Кліматичний аналітик E S G-фахівець. Професія, яка перетворює дані на вплив, а екологію на стратегічну цінність. Ви бачите підприємство, а я бачу дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят тонн вуглекислого газу на рік, перевитрати тепла на двадцять сім відсотків, загрозу штрафу згідно з екологічним регламентом Є С і шанс це змінити, бо я кліматичний аналітик. Хто це і що він робить? Це професіонал, який аналізує, який вплив має компанія на довкілля, вимірює вуглецевий слід виробництва або продукту, готує E S G-звіти для інвесторів і партнерів, допомагає підприємствам стати зеленішими, працює з даними, стандартами і майбутніми ризиками. Це не активіст, це холодний аналітик, який говорить мовою цифр. Приклади з України. Український аграрний холдинг замовив повний аудит вуглецевого сліду, щоб вийти на ринок Є С. Малий бізнес із переробки вторсировини підготував E S G-звіт для міжнародного гранту. Металургійне підприємство на сході України впровадило систему моніторингу викидів і отримало інвестора з Франції. Стартап зі Львова створює платформу для обрахунку С О два в логістиці. Що конкретно робить аналітик? Збирає дані, споживання електроенергії, води, транспорт, відходи, розраховує вуглецевий слід, прямі і непрямі викиди, ланцюг постачання, готує звіти відповідно до стандартів G H G Protocol, I S O чотирнадцять нуль шістдесят чотири, створює рекомендації, як зменшити вплив і витрати, комунікує з керівництвом, інвесторами, державними органами. Це фахівець, що поєднує екологію, аналітику і стратегічне мислення. Що потрібно знати? Предмети та навички, математика і статистика, робота з даними, Excel, Python, аналітичні платформи, Power B I, Tableau, основи екології, біосфера, хімічні процеси, знання E S G стандартів, звітність, аудит, відповідність, англійська мова, бо більшість термінів та звітів міжнародні. Це професія для тих, хто мислить точно і системно.
Як почати цей шлях у школі? Проведи аудит ресурсів у своїй школі. Скільки світла, води, опалення споживається. Пройди безкоштовний курс Carbon Footprint Calculator OpenLearn. Спробуй побудувати дашборд у Google Sheets або Excel. Долучись до екокомітету школи або проекту «Зелений аудит». Вивчи G H G Protocol for Beginners на сайті U N F C C C. Майбутнє професії. До дві тисячі тридцятого року жодна компанія не отримає серйозного фінансування без екологічної прозорості. І саме E S G фахівці – ті, хто вестимуть бізнес у нову епоху. Звичайний бізнес стане зеленим, клімат стане частиною фінансової моделі, аналітики стануть новими стратегами. Цифри – це не суха математика, це інструмент змін. Кліматичний аналітик – це професія, яка допомагає бачити невидиме і робити це основою рішень.